Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що лідери Групи Семи в Канаді обговорять нинішню ескалацію між Ізраїлем та Іраном. Про це він сказав журналістам перед вилітом на саміт G7 у Берліні, пише DPA. І Мерц наголосив, що іранська ядерна програма з екзистенційною загрозою для Ізраїлю. Іран не має права розробляти ядерну зброю і володіти нею. Він додав, що прогрес Ірану на шляху до створення ядерної зброї змусив Ізраїль у п'ятницю завдати удару по іранських військових об'єктах. Це питання буде одним із пріоритетних на порядку денному саміту G7, анонсував канцлер Німеччини. Окрім того, Мерц підтвердив право Ізраїлю на самооборону і зажадав, аби Тегеран негайно припинив бомбардування ізраїльських цивільних об'єктів. Європейські держави закликали Іран та Ізраїль до дипломатичного вирішення конфлікту і запропонували Тегерану негайні переговори щодо ядерної програми.